Всіх вітаю на каналі «Все про рослини і не тільки». На сьогоднішній день сама болюча тема – це відновлення рослин після заморозків. Як же їм допомогти, які поживні речовини дати, як дати їм стимулювання для росту після заморозків таких. І щоб відновити ріст рослин після цих морозів, можна використовувати такі методи. Для підкореневого підживлення це звичайна аміачна селітра. Ви вносите її під корінь, можна просто розсипати, можна розчинити у воді, вона буде сприяти активному росту і це буде дуже добре впливати на рослину. Або ж можна використовувати суміш гною із кропивою з бочки, про яку я розказувала в попередньому відео. Я ж буду використовувати ту суміш, це перевірений мною метод, він дуже активно сприяє росту рослин. Я використовую саме його. І ще разом із підкореневим підживленням треба зробити оприскування. Оприскування я роблю бурштинова кислота. Бурштинова кислота – це дуже хороша штука. Вона сприяє зняттю стресу від холоду, це є стимулятором росту і дуже сприяє хорошому відновленню рослин. Ще поєдную це із хорусом від хвороб, тому що морози, листя пошкодилося і утворюються всякі грибкові захворювання. Особливо страждає персик, абрикос і ще різні рослини і кущі. Багато рослин серйозно постраждали, і нам треба якнайшвидше дати їм силу для відновлення. Більш детально про бурштинову кислоту. Бурштинова кислота є стимулятором росту. Вона підвищує опірність до холоду і до посухи. Це дуже добре. Підвищує опірність до захворювань. Тобто рослини будуть легше переживати хвороби і скоріше відновлюватися. І сприяє повному засвоєнню рослинами поживних речовин. Тобто, якщо ви підкоренево підживите рослину добривами і покропите бурштиновою кислотою, всі добрива засвояться дуже добре для рослини. Ось така бурштинова кислота, я завжди її застосовую. Дуже хороший стимулятор росту, він іде як і укорінювач, і в поєднанні із добривами я буду застосовувати добрива із бочки, це курячий гній із кропивою, про що я розповідала в попередньому відео, можете подивитися. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. А зараз я буду показувати, як я це все роблю.
Беру бурштинову кислоту. Спочатку я розчиняю це все у баночці, щоб воно добре розмішалося. Хорус. До речі, хорус діє при низьких температурах. Перемішую, щоб все це розчинилося. І тоді буду вливати в пульверизатор. Такий пульверизатор виручає мене довгі роки. Як бурштинова кислота, так і хорус. Використовується цей пакетик на 10 літрів води. Вливаємо. Мій пульвер також на 10 літрів води. І заповнюємо водою. І до роботи. Дерева оприскала, переходжу до троянд та квітів.
Тепер для підкореневого велике 15-літрове відро води і пів відеречка цієї суміші з бочки. Це курячий гній і кропива, така настойка. Десь 2-3 літри. Змішуємо і підливаємо. Плодові дерева, троянди. Тільки не підливаємо полуницю, можна підливати, тільки не можна підливати цим розчином. Кислолюбиві рослини, це лохину, магнолію, гортензію. Цим розчином підливати не можна. Підливаємо плодові, десь 5 літрів під кущ або під дерево, троянди, полуницю, яблуньку, черешню. І навіть хости також підживлюю цим розчином. Клематис. Це перевірений засіб, я завжди так роблю. Вони ростуть гарні. Отже, підживку завершено. Якщо ви скористаєтеся таким методом, ви побачите хороший результат і не пошкодуєте. Всім дякую за перегляд. З вас підписка. До побачення!